Думаю, багато хто з вас погодиться з думкою, що японська анімація значно креативніша, ніж голівудський кінематограф. Принаймні зараз. Потік свіжих ідей з Голлівуду, м'яко кажучи, в останнє десятиліття зовсім не вражає. Усі гроші вкладаються в ремейки, спін-оффи, розширення відомих франшиз та навіть адаптації японських першоджерел. І все це йде якось ні шатко, ні валко. Звісно, коли у вас на екрані одночасно два Бетмени, три Спайдермени чи черговий обраний Скайвокер, то ви як глядач перестаєте реально співпереживати цим персонажам. Зрештою, це дійні корови, яких ніхто ніколи не наважиться вбити. А навіть якщо наважиться, то їх місце тут же займе майже ідентичний персонаж. D C уже давно варто було вбити Бетмена по-справжньому, без воскресінь та повернень. Але така ставка просто неможлива. Усі ми знаємо, що так чи інакше, рано чи пізно персонаж повернеться. І від цього нам, як глядачам, краще не стає. Звісно, завжди будуть винятки і хороші оригінальні фільми, зрештою Тарантіно, Вільньов, Шазель і Нолан все ще знімають, та й не тільки вони. Більше того, завжди можна кинути камінь в аніме і сказати, що у вас своїх ісекаїв вистачає. Все так. Але загалом, в дев'яти випадків з десяти мені цікавіше буде дивитись нове аніме, ніж новий Марвел чи Бондіану, чи що вони там зараз знімуть по нещасному хлопчику, що вижив. І як не дивно, це правило стосується навіть аніме-ремейків. Корзинка фруктів, нестерпні прибульці, Гелсінг Ультімейт і навіть Сталевий алхімік Братерство. Це все ремейки. І треба сказати, дуже хороші ремейки. Тож давайте спробуємо сьогодні розібратись, чому японцям вдається робити справді круті ремейки, що їм уже вдалось, а на що особисто я би хотів побачити ремейк в найближчу пару років. Мабуть, критична відмінність і наріжний камінь якості японських ремейків лежить в тому факті, що, по суті, вони не ремейки. Це нові адаптації першоджерела, зазвичай манги. У більшості випадків перші екранізації десь схибили, тому друга адаптація виправляє цю хибу, і ми отримуємо справді крутий ремейк. Давайте я поясню, про що я. Наприклад, темп оповіді, або він же pacing. Темп аніме Slam Dunk чи перших серій так п'ятдесяти One Piece просто неможливий. Люди скаржаться на них десятиліттями. Це стає реальним бар'єром для входження тисяч нових фанатів. Але MangUA не має цих проблем. Вона виграє проти своїх екранізацій в обох випадках. Тому не дивно, що One Piece уже отримує нову адаптацію, а Slam Dunk, сподіваюсь, таки отримує. Адже повний метр чітко нагадав нам, що реальний король спортивного аніме – це не волейбол, а таки Slam Dunk. Десь в куті нервово закурив капітан Цубаса. Та й це буде не перший приклад, коли культова MangUA отримала другу адаптацію, яка виграє в тому числі і за рахунок темпу оповіді. Так, так, мисливець-мисливець, це я на тебе дивлюсь. Хоча мені язик не повернеться назвати першу адаптацію поганою, все ж друга несе свою оповідь значно жвавіше, за рахунок чого встигає закрити значно більше матеріалу з манги, включно з епічною аркою Мурах Химер.
Інший випадок проблеми, яка може бути в оригінальній адаптації, її банально не завершили. В епоху до стрімінг-сервісів більшість аніме розглядалось не як самостійний витвір мистецтва, а як відносно недорога реклама манги. Подивився перший сезон, усе, далі йди читай MangUA. Тому, говорячи про тайтли, які заслуговують нової версії, я би в першу чергу згадав Меланхолію Харухі Судзумії. І так, хоча вона отримала два сезони та повнометражку, це лише підтверджує мої слова, бо планетарного масштабу успіху банально не хватило, щоб продовжити роботу над аніме. тринадцять томів першоджерела, з яких адаптовано скільки? Чотири? Історія в аніме не просто не була завершена, її кинули посередині слова на одній з кращих повнометражок в історії. Серйозно, підіть подивіться зникнення Харухі Судзумії. Кращої зимової історії в аніме я не бачив і дотепер. Тому Харухі точно потрібна нова адаптація з продовженням. Оновити малюнок до найкращих сучасних стандартів, не екранізувати безкінечну вісімку, як це зробили першого разу, і викотити потенційно найкраще аніме десятиліття, яке закриє усю наявну історію. І якщо ви думаєте, що це малоймовірно, то згадайте іншу богиню з нульових – Холо. Вона в двадцять четвертому році отримала чудову нову адаптацію, що була більш вірна першоджерелу, а тому для аніме Only буде мати ряд серйозних сюрпризів навіть в межах першого сезону. А план продюсерів екранізувати геть увесь цикл. Тому якщо побачили переродження однієї богині, то чому не побачити переродження іншої, Харухі нашої Судзумії? Хоча взагалі у всій цій ремейковій історії є ще справа смаку. Наприклад, нова адаптація Трігану. Багато кому не сподобався новий візуальний стиль та сі джі, яке є основою тайтлу. І це насправді дуже суб'єктивно і питання вашого особистого смаку. Мені подобається, вам ні. Причому я вважаю, що це на рівні мені подобається кава, а вам подобається какао. Ні в одному, ні в другому нема нічого поганого, але іноді смаки просто не співпадають. Зате я вам можу підказати місце, де незалежно від ваших смаків ви зможете підібрати собі і каву, і какао, і навіть чай найвищого гатунку і найприємнішого аромату двадцять п'ять Coffee Roasters. Причому не словом, а ділом. Сам тарюсь у них кавою уже майже рік, і відколи перейшов на них, то не маю проблем ні з вибором кави, ні з доставкою. Сьогодні ось, наприклад, маю новий сорт з перевіреної часом лінійки Тафлер, смачнюще какао і ще один новий сорт кави на тестування. Усе вже помелено так, як мені треба. Хоча ви можете замовити в зернах і помолоти самостійно. Я, наприклад, колись робив і так. Вибір кави на сайті просто шалений, і попри те, що у мене вже давно є свої фаворити по смаку, я постійно замовляю щось нове та цікаве, і ще ні разу не розчарувався. А спеціально для вас, мої любі глядачі, маю промокод MangUA зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Життя занадто коротке, щоб пити несмачну каву, тому пригощайтесь, подякуєте потім. Усі посилання в описі.
Інший тайтл, чий повний, сучасний, а головне безфілерний ремейк я би хотів побачити, це, звісно, Наруто. Більше сорока відсотків існуючої екранізації Наруто – це філери, а якщо ще покращити pacing, то легко можна вжатись з понад дев'яти сотень серій до трьохсот. Концентрована історія знову ж таки з сучасним рівнем екшену в малюнку, залитий по самі вінця сакугою. В мене ледь слюнки не потекли від однієї думки про такого Наруто. Ну а прикладів вдало повернутих легенд шонену в нас уже немало: і згаданий мисливець, і сталевий алхімік, і нещодавний король шаманів. На мою думку, всі новіші адаптації класичних шоненів перевершили свої оригінали. І закину тут вам ще одну думку. А тепер уявіть, що вся команда, яка робить зараз офігенну фінальну арку Бліча, не розповзається хто куди, а просто береться за екранізацію Бліча з першої серії. Як же соковито би це було! Інша знана проблема з екранізаціями манги – це аніме Only Ending. Наприклад, коли починали екранізацію першого алхіміка, автори аніме одразу знали, що вони наженуть MangUA, і з першого дня планували іншу кінцівку. Знову ж таки, мені язик не повернеться назвати першого алхіміка поганим аніме, але братерство все ж перекриває його по всім параметрам. Це ж саме стосується адаптації Гелсінга. Ультімейт просто на всіх рівнях краще, ніж перша ТБ екранізація. Тому ще одне аніме, яке має оригінальну кінцівку і на яке я би хотів побачити ремейк, це однозначно хост-клуб школи Оран. Класичний ромком з реверс-гаремом, що свого часу був символом аніме про сасних хлопчиків. Побачити повноцінну аніме-адаптацію манги з оригінальним завершенням було би дуже і дуже цікаво, особливо у світі, де в жанрі гарем правлять бал абсурдні комедії по типу сто дівчат або ледь не повноцінний хентай по типу Повтор цілителя. Ну і звісно, старі адаптації могли б просто морально застаріти і покращувати потрібно геть усе, особливо технічне виконання. Дороро тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року банально чорно-білий. Хоча Тедзука робив пілотну серію в кольорі, зрештою все аніме вийшло чорно-білим, бо проблеми з витратами на аніме та оплатою праці аніматорів почались ще в шістдесятих, якби ви не знали. Тому коли світ побачив ремейк Дороро в дві тисячі дев'ятнадцятому році, то це була дуже актуальна та крута нова адаптація, що віддавала шану першоджерелу, але тим не менше багато в чому освіжила та оновила історію. Не кажучи про те, що сучасна анімація сильно додала тайтлу у видовищності. Зрештою, п'ятдесят років прогресу в анімації не пройшли даремно. Такими ж свіжими та актуальними виглядають дві нових адаптації класичних ромкомів від Руміко Такахаші «Нестерпні прибульці» та «Ранма одна друга». Десь прибрали недоречні жарти, що погано зістарілись, десь додали темпу, десь скоротили та об'єднали арки, які по своїй суті були ледь не філерами. І, звісно, усі переваги сучасної анімації додали тайтлам у візуальному плані. Їх значно приємніше дивитись. І тут немає більшої класики, яка вже до слова не раз перезнімалась, ніж Астробой. Але не зрозумійте мене неправильно. Астробой хоч і є відправною точкою в історії шоненів, телевізійної серійної анімації, і практично майже всього в сучасній аніме-індустрії, я би тим не менше хотів не вірної першоджерелу анімації, а чогось на кшталт, що ми побачили в Плутоні. Серйозне переосмислення, нафаршироване філософією, тонкими душевними історіями та дуже крутим візуалом та саундтреком. Звісно, щоб народити щось подібне, нам потрібен геній по типу Наокі Урасави, який і зміг так вдало переосмислити Астробоя. Але зрештою, чому б і ні? І звісно, рано чи пізно трапиться повна катастрофа. Як от, наприклад, нова адаптація Берсерка. Ніхто не застрахований від таких випадків і тут нічим не зарадиш. Але загалом японці на практиці показали, що більшість їх ремейків направду хороші та якісні. Тож не знаю, як ви, а особисто я завжди радію, коли чую, що те чи інше аніме отримає ремейк. До слова, а ремейки яких аніме хотіли би побачити ви? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Усім дякую, що додивилися аж сюди. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви поставите вподобайку, вдарите у дзвін та поділитесь цим відео у вашому аніме-чатику. Окрема подяка ось цим неперевершеним людям, що підтримують канал фінансово на Монобанці. Однак сьогодні не прошу долучитись до їх числа, а прошу задонатити грошей на наш спільний збір з «Повернись живим». Посилання на банку в описі. Ну і якщо вам цікаво послухати, чому останнім часом стало так багато поганого аніме, то посилання у вас на екрані. Цілую в носика. Няу-няу. Пані Тоф іноді приймає котячі ванни у дуже відвертих позах.